Коротше, ми лишили Тоні з нянею на вулиці. Пішли з Соломією на круасан і забули, і забули дати ключ від дому, блядь, прикиньте, няня дзвонить.
Забули дати ключ від дому. Так що насолода все недовго длиться.
І нам прийдеться зараз їхати срочно додому, а ми з Соломією так хотіли побути трошки собі двоє, поговорити там. Просто приїхали собі поїсти круасана, блін. Соломія любить каву, я так кави не п'ю, але то таке. І коротше, прикиньте. Водний фарт, як так ми завтика?
Але я вам скажу, для відновлення, ну, нам нема що жалітись, нам не треба дуже відновлювати нервову систему. Але для нервової, для відновлення нервової системи навіть півгодинки зміни локації і видихнути вже допоможе.
Yes, coach. Е, точно, коротше, прикиньте, тільки почали їсти круасани, і нам дзвонить няня і каже, а ключі ми не можемо в під'їзд попасти, прикиньте. Але нам повезло, Соломіїна мама живе в двох хвилинах від нас, так що палочка-виручалочка.
Я перед П М С.
Коротше, такі діла. Одним словом, лишайте дітей на годинку з кимось і проводьте час разом.
Я раніше любила, я раніше любила мигдалеві круасани, а тепер, після того, як я спробувала ось цей фісташковий круасан, він став моїм улюбленим, чесно.
Да? А мені мигдальний теж подобається.
Він не солодкий, мені подобається тим, що він не солодкий.
А мені мигдальний. Я завжди їв шоколадний, а мені тепер мигдальний дуже подобається. Та коротше, такі діла.